Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Шульц. Сьогодні я вам покажу одне з найстаріших кладовищ України, яке приховане у південних степах. Я його знайшов ще десь у дві тисячі чотирнадцятому році, але тільки зараз мені вдалося сюди приїхати та відзняти для вас найстаріші надгробки, які датуються ще з сімнадцятим століттям. Тільки вдумайтеся. Тож зараз я візьму цю камеру та ми підемо туди, я вам покажу це кладовище. Невідомо, що було на цьому місці, невідомо, хто тут проживав, та мені не вдалося майже знайти ніякої інформації про ці поховання. Але якщо з вас є ті, хто в цьому розуміється, будь ласка, напишіть в коментарі. Тож не зволікайте, обов'язково підписуйтеся на канал та приємного вам перегляду. На вигляд це саме звичайне кладовище сільське, але мало хто знає, що там десь ближче до долини є найстаріше поховання. Зараз ми пройдемося біля надгробків, та я для вас знайду ці занедбані приховані хрести. Ну, е, кладовище, яке зверху можна датувати десь приблизно серединою п'ятдесятих, шістдесятих років. Тобто там трохи нижче є невеличкий хутір, на якому ще досі живуть люди. Вперше про це кладовище я почув ще у дитинстві десь на початку нульових років, коли стара бабуся нам розповіла, що на цьому місці, на пагорбі, є старі поховання, які датуються ще дев'ятнадцятим сторіччям. Тоді я десь тут проходив, але мало що тут знайшов. І зараз я все ж таки вам покажу ці старі надгробки, які тут є. Думаю, вам вони сподобаються, бо то є пам'ять о нашому минулому. Вибачаюся за криву українську мову, но строго мене, будь ласка, не судіть та не сваріть. Ви можете бачити вже перші кам'яні хрести. От завершилися нові поховання. Тепер ми переходимо до найстаріших поховань. Саме перший хрест, який тут є, це оцей маленький кам'янець. Цей камінчик, друзі, це і є хрест. Тут колись був хрест, і його закрасили місцеві, щоб ніхто, ну, не споткнувся та не зламав ногу.
Це, друзі, звичайні хрести. Тут їх близько кілька десятків штук. І на багатьох із них вже написи майже не видно. Виконаний цей хрест із ракушняка. Але можу вам сказати відверто, що поблизу немає жодного кар'єру, тобто невідомо, звідки сюди привозився камінь. Якщо ви придивитеся, друзі, то можна побачити таку от імпровізовану вулицю з хрестів. Тобто вони розположені по горизонталі, і тут декілька вулиць є. Там перша вулиця, друга, третя, четверта, п'ята. Тобто тут достатньо багато було поховань. Але зараз дуже важко щось тут побачити. На деяких хрестах залишилася синя фарба. Я багато бачив хрестів, і майже у нас всі на півдні пофарбовані у синій колір. Бачите, тут вона не змилася, тобто це якісна фарба, якій вже більше двохсот років. Тобто фарбували тільки спереду хрест. Позаду немає жодної фарби. Зараз ми від самих таких менш цікавих хрестів перейдемо до найбільших, найбільш цікавих хрестів. Мені дуже сподобався цей надгробок. Він дуже цікавий, тому що його якісно відшліфовано. Та на ньому вперше побачив образ розп'ятого хреста. Тобто, якщо ви придивитеся, ви побачите образ. Бачите, він дуже якісно виконаний із ракушняка. Та майже вже хоче впасти.
А там попереду, друзі, самі цікаві надгробки. Я вважаю, що це найстаріші надгробки та найстаріші поховання, які тут були. Ми можемо бачити, що тут були якісь написи, але вони не зберіглися. І ми вже ніколи не зможемо прочитати, хто тут похований. На жаль. Перед тим, як я вам покажу ці два цікаві надгробки, просто подивіться, яка краса, друзі. Можливо, десь там, чи десь там був хутір, було якесь поселення, в якому жили люди ще в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. І які тут саме і поховані. Це один з найвеличніших, найстародавніших хрестів, друзі. Я так і не зміг прочитати, хто тут похований, але мені цей напис напоминає якісь грецькі символи. Цей хрест майже два метри у ширину. І датується він тисяча шістсот двадцять четвертим роком. Тобто це сімнадцяте століття. А внизу де якась дата, якщо ми, я не помиляюся, тисяча сімсот якийсь рік. Тобто тут поховано людину, яка прожила більше вісімдесяти років. Якщо вам вдасться розшифрувати цей, цей текст, будь ласка, напишіть в коментарях. Там є ще один хрестик, подивимося його теж.
Тут є напис тисяча вісімсот сімнадцятий чи тисяча вісімсот дванадцятий рік, якщо я не помиляюся. Можливо, вам вдасться прочитати. тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Друзі, мені відомо, що коли розформували Січ, Катерина принудила казаків перейти у більш південні області сучасної України, і тому, можливо, десь вони тут поселилися та тут жили. Але хрести, які датовані кінцем сімнадцятого, верніше, початком сімнадцятого століття, це ще епоха до розформування козацької Січі, то, тобто я навіть і не знаю, хто тут може бути похований. Давайте ще подивимося на деякі цікаві е, надгробки, та вже поїдемо, бо розпочинається дощ. Я не хочу, щоб намокла камера. Це саме звичайний надгробок, але дивіться, як виконаний з якого каменю. І він має якісь написи. Здесь Евдат Дмитрий вроде. тисяча вісімсот тридцять, тисяча вісімсот тринадцятий год, Г. Чи дев'ятсот, чи вісімсот вже тут побито, важко побачити. тисяча вісімсот чи дев'ятсот тринадцятий рік. Добре, йдемо далі. Багато вулиць цього кладовища, які тут були, їх вже зараз немає. Можливо, десь під ногами ще залишили, господи, ще залишилися надгробки, але я їх не бачу. Можете бачити цікавий дуже-дуже маленький надгробок. Тобто він має всього десь, може, двадцять п'ять сантиметрів у діаметрі. І він датується тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Невідомо, хто тут поховано, чи це дата смерті, чи народження, але під ми бачимо вінок якийсь, хтось залишив вінок. Можливо, ще досі тут живуть родичі такого, кого тут поховано. Можливо, тут поховано дитину, не знаю.
Друзі, на жаль, мені не вдалося знайти більш детальну інформацію щодо цього місця. Я вам показав все, що тут є на поверхні. Можливо, там десь ще під травою інші цікаві надгробки, але я буду вже виїжджати з цього місця, бо розпочинається дощ. Будь ласка, підтримайте цей канал про історію та цікаві факти. Підписуйтеся на канал, поширюйте ссылку до ваших знайомих та приємного вам перегляду. Верніше, дякую вам за перегляд.